Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо, які погодні умови очікуються на вихідних чотирнадцятого та п'ятнадцятого червня. Також не забувайте підтримувати наш українськомовний контент. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. Західні області зустрінуть суботній ранок прохолодним, навіть свіжим. Місцями лише близько плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів на світанку. Але вже вдень сонце прогріє повітря до комфортних плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Небо буде переважно ясним, подекуди з невеликими хмаринками. Та опадів не передбачається. Північний вітер додасть прохолоди, швидкістю якого буде сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі країни субота подарує світлий і тихий день без дощу. Ранок у поліських регіонах буде прохолодним, температура близько плюс десять градусів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Літнє тепло, але без виснажливої спеки. Небо мінливо хмарне, дощу синоптики не прогнозують, атмосфера спокійна. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У центральних регіонах суботня погода також обіцяє бути стабільною та сухою. Вранці повітря остигне до плюс одинадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Свіжий ранок особливо відчують над річками та озерами. Вдень сонце набере сили. Опівдні та по обіді температура підвищиться до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів. Хмари, якщо з'являться, то невеликі і нещільні. Дощі вони не дадуть. Вітер у центрі переважно північно-східний, помірний, близько сім-десять метрів за секунду. Східні області у суботу опиняться під впливом найтеплішого сектору антициклону. Схід сонця зустріне тут вночі температурою близько плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. Вдень у степових районах Харківщини, Донеччини та Луганщини повітря прогріється до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти семи градусів. Жодних дощових хмар, небо чисте й без опадів. Натомість відчутним буде вітер. Він дме з північного сходу. Швидкість вітру становитиме десять-дванадцять метрів за секунду, а подекуди пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Південні області і узбережжя Чорного та Азовського морів у суботу матимуть по-літньому сонячну й суху погоду. Ніч буде теплішою, ніж в інших регіонах. Мінімальна температура до ранку близько плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. День же принесе помірну спеку. Максимально повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів, особливо в прибережних степових районах та таврійських рівнинах.
Опади повністю відсутні. Південне небо ясно, сонце яскраво сяє. Вітер на півдні переважно північний, із переходом на північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У неділю п'ятнадцятого червня антициклон продовжить панувати над Україною. Очікується малохмарна, сонячна і суха погода по всій країні. День обіцяє бути дуже тихим, легенький вітерець ледь колихатиме листя. Опадів не передбачається ніде, небо чисте або з невеликою кількістю хмаринок. А далі розглянемо недільну погоду по регіонам. Неділя на заході країни принесе спокійне літнє тепло. Вночі температура опуститься до плюс дев'яти, плюс одинадцяти градусів. Свіже й прохолодне ранкове повітря наповнить Карпатські долини. У містах Західної України ранок буде близько плюс дванадцяти градусів, без опадів. Зі сходом сонця повітря швидко прогріється, і вже опівдні термометри покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Денна температура коливатиметься в межах плюс двадцять чотири градуси. Небо малохмарне та без дощу. Вітер у неділю стихне до ледь відчутного, його швидкість невелика, близько три-п'ять метрів за секунду. Поліські та Сіверські області у неділю отримають майже ідеальну літню погоду. Ранок буде ясним і трохи прохолодним. У лісах Чернігівщини та на озерах Житомирщини температура на світанку близько плюс десяти градусів. Тиша і жодного дощу. Впродовж дня сонце прогріватиме все сильніше. Максимум у північних регіонах очікується на рівні плюс двадцять три, плюс двадцять шість градусів по обіді. Наприклад, у Київській області денні температури становитимуть близько плюс двадцять п'ять градусів, в Житомирській – близько плюс двадцять чотири. Небо буде ясним, хмар небагато, і вони високі, розсіяні. Опадів не прогнозується. Вітер майже штильовий, тихий, три-п'ять метрів за секунду. У центрі України неділя потішить мешканців сонячною тишею і теплом. Після опівночі повітря охолоне до плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. Тож ранок у центральних областях буде ніжно прохолодним. З початком нового дня сонячне проміння швидко підніме градуси. Вдень очікується до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти семи градусів у більшості центральних областей. Справжній літній день. За даними Укргідрометцентру, денні максимуми в центрі коливатимуться в цих межах, без екстремальної спеки. Небо лишатиметься майже безхмарним, дощу не буде, природа відпочиватиме від злив. Вітер стихійно змінюватиме напрямок протягом дня, проте буде слабким – три-п'ять метрів за секунду. Для східних областей неділя продовжить тенденцію спекотного спокою. Ніч тут тепла. Мінімальна температура на Донеччині, Луганщині, Харківщині не опуститься нижче плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів.
Ранок зустріне схід України ясним небом і вже відчутним теплом. Протягом дня сонце розігріє степове повітря до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів. Найспекотніше буде традиційно на південному сході, Приазов'я та місцями в внутрішніх районах Донеччини. Опади повністю відсутні, повітря сухе й нагріте. Небо чисте, лише марево вдалині над гарячим степом. Слабкий вітер, на відміну від суботи. В неділю вітер тут значно вщухне – п'ять-сім метрів за секунду. Південні регіони в неділю матимуть курортну погоду – сонячну, жарку та спокійну. Вночі повітря над узбережжям і південними степами залишиться теплим, мінімум близько плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Ранок на півдні зустріне безхмарним небом і м'яким сонячним сяйвом. Впродовж дня температура швидко піде вгору. На півдні України очікується плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів в день. Дощів у неділю на півдні не буде зовсім. На небі лише поодинокі хмаринки. Вітер на узбережжі й в степу буде лагідним та дуже слабким – два-чотири метри на секунду. В цілому ж неділя на півдні тиха, жодних штормових попереджень, ідеальні умови для відпочинку на узбережжі чи на дачі. Вечір принесе довгоочікувану прохолоду – близько плюс двадцяти градусів після заходу сонця. Небо ясне і над Чорноморським обрієм повільно спускається оксамитова ніч. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!